Бригади комунального підприємства «Кривбасводоканал» активно працюють над забезпеченням водопостачання для однієї з котелень Тернівського району міста. Це важливий етап підготовки до нового опалювального сезону. Для того, щоб теплопостачальники могли безперешкодно розпочати роботу, монтажна бригада «Кривбасводоканалу» встановила новий ввід до котельні, а також замінила частину трубопроводу, через який постачатиметься вода.
Бригади ка пе «Кривбасводоканал» працюють над забезпеченням водопостачання до однієї з котелень у Тернівському районі. Для того, аби тепловики могли нормально стартувати в опалювальному сезоні, бригада ка пе «Кривбасводоканал» змонтувала новий ввід до котельні та замінює частину ділянки трубопроводу, до якого підключена котельня.
Задля оперативного та якісного виконання робіт фахівці працювали цілодобово. Новий ввід до котельні складається з чотирьохсот метрів пластикових труб, які забезпечать стабільне водопостачання. Однак через незадовільний стан водоводу, до якого підключена котельня, аварійний ремонт став необхідністю. У ході робіт було замінено двісті метрів старої чавунної труби на сучасну пластикову.
Ми, як ніхто інший, розуміємо, наскільки важливо вчасно розпочати опалювальний сезон. І завдання, що стоять нині перед комунальними бригадами, непрості. За всіма прогнозами, кожне комунальне підприємство країни чекає складний період, але агресор не залишає шансів нікому, тому маємо з гідністю пройти цей період і кожного дня забезпечувати городян найнеобхіднішими благами цивілізації.
Попри дефіцит кадрів та високе навантаження, комунальне підприємство «Кривбасводоканал» завжди готове допомогти іншим комунальним службам. Ця допомога є важливою для своєчасного початку опалювального сезону та безперебійної подачі теплоносія жителям. Комунальні підприємства, зокрема «Кривбасводоканал», стикаються з серйозними викликами, але попри складні реалії сьогодення вони працюють, аби щодня забезпечувати мешканців міста найнеобхіднішими послугами. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.